Вітаю! Сьогодні 23 червня 2025 року. Троянда Мадам Анізет. Троянді один рік кущу, посадила я в тому році навесні, отримала з матвіївських троянд оцей кущ, етруску ось поруч, ну і там далі мадам Мірія, ні, не мадам, а просто Міріам. Ну, там ще я багато отримала тоді навесні. І, до речі, всі прийнялися, всі прижилися, окрім одної. Не пам'ятаю, яка не прижилася. Отримала я з Черкащини матвіївські троянди. Ну, то вибухи, стрільба, і не можу я підлаштуватися, щоб їх не було. Вони в нас постійно. Так що, вибачте. Так живемо. Які часи, такі і зйомки. Леся боїться всяких вибухів, всього цього і тому постійно біля мене. Вона думає, що я її врятую, якщо щось прилетить. А взагалі вона дуже умна, розумна дівчинка. Як сильні вибухи або літаки літають, гелікоптери, вона прямує в укриття. На відміну від нас, вона набагато розумніша і сидить в укритті. А точніше в підвалі. У мене не погреб, а під будинком підвал, і там вона і сидить. Я його не закриваю ніколи, щоб вона туди могла, щоб був вільний доступ. Ну, зараз воно утихне. Це, мабуть, шахеди летять, збивають. У нас постійно вони літають. Вони ж через нас летять на всю Україну і до нас. Ну, добре, далі про троянду. Троянді, я вже сказала, один рік. Це, виходить, вона вже друга річка. За моїми спостереженнями, в тому році вона геть не хворіла, тримала спеку, кущик чудовий наростила. Ну, от зараз вона метр. А етруска більше. Етруска десь метр 30. Квіти махрові, дуже красивої форми, біла, світлі. Вони навіть не білі, а такі кремові, а всерединки ніжно-абрикосові. Дуже красиві квіти. Це мені щось так здається, що прям в букет для нареченої ці квіти особливо підходять. Вони ж ще й запашні, дуже гарні.
Запах дуже гарний, приємний. Ну, всі троянди дуже приємно пахнуть. І майже всі пахнуть. Є, які нема майже запаху, але це, ну, одиниці. Хоч легкий аромат, але є в троянд. Ну, тому кущик сформований, гармонійний, красивий. Листя темно-зелене, а молоде світло-зелене. Ну, дуже красивий кущик. Бачите, у нас зараз затяжні дощі. Вони тільки ось квіти просохли від дощу. Бо зранку був дощ, і зараз ось хмариться, знову, мабуть, буде. Але вони не псуються від доща. Бачите, он крапельки від дощу є ще. Так що ще майже вся не просохла троянда. Ну, ось я зараз покажу з іншого боку. Як для чайної гібридної троянди, цвітіння в неї рясне. Я ще читала, що цю троянду називають грандіфлора чи щось таке. Ну, я не знаю, що це, як це правильно пояснити, треба подивитися в інтернеті. Ну, от чайна гібридна пишуть на неї і грандіфлора. Так що гарна трояндочка. Кому таке подобається. А, мені в тому році писали, що ця мадам Анізет буває дуже висока. В ширину вона зараз десь пів метра, може й більше. А ось у висоту вона, мені писали, та я і читала, що до 1,5 метрів може бути. Так що, поки вона у мене не зв'язана, ну, якщо так вона буде рости, то її потрібно буде зв'язувати, бо такі вітри. У мене навіть невисокі троянди були, ті, що я не зв'язала, а все одно вітер поламав. Бо дощі, вітри, прям такі несприятлива погода. Ну, але нічого, літо воно літо, воно все швидко висихає, все швидко відновлюється. Тому дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цій троянді, підпишіться на цей канал, а також хочу подякувати при нагоді нашим військовим, особливо на нашому Сумському напрямку. Їм зараз дуже важко, хай їх Бог береже.